Голгофа і хрест на вершині стоїть, не вбивця, не злодій на ньому висить, а той, хто прийшов народи спасти, один за нас всіх гріхи понести. Кричать і плюють йому прямо в лице, колючий вінок роздирає лице, і руки, і ноги пробиті гвоздем, і чути молитву, розмову з Отцем. Прости їм, Господь, заридала земля, і щира молитва лилась в небеса, зібравши всі сили, сказав, звершилось, і сонце, і гори пітьмою покрили.